Всім привіт! Сьогодні перше вересня. Приїхав знову сюди на річку Інгулець половити карася. Вчора я вдало так половив, спіймав я дома, зважив два вісімсот, два кіла вісімсот грам. Карася самого більшого зважив триста п'ятдесят п'ять грам. Ну, я приблизно так і говорив, що триста-чотириста грамів. Закинув дві вудки, як учора. Зараз сьома година ранку, тринадцять хвилин восьмого. Цей дві вудки закинув, дві донки. Все як вчора. Поки клює, потрібно ловити. Поміняв на донці крючок, бо хотів його там трошки підрівняти і поламався. Ось такі використовую крючки, шостий номер. У мене на одній вудці і на донках такі стоять. На одній вудці величенький такий крючок, на одній маленький. Каша, трохи додав купленої прикормки до каші, це вчорашня. Я її в холодильник поклав, вона не скисла нічого. Сьогодні додав сипучки купленої, фідер кукуруза, інтеркріль і траперу трошки. Там і пасточино, і разна така крупна фракція, якась кукуруза сушена. Щось таке в тій трапер. Поки що покльовок немає. Вчора десь пів восьмого, восім почало клювати, десь так. Так що буду ловити. Я ще е, там, де поплавки, прикормки не чіпляв до повідців, бо думаю, поки розкладу донки, бо ще почне клювати, буду бігати туди-сюди. То зараз перезакину, повішаю цей прикормку і должно клювати. А там буде видно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.
Перша покльовка і зійшов. Завів у кушері. Я поки включив камеру. І тут маленький крючок. Може, навіть потрібно поміняти. Ну, це хорошо. Уже карась шевелить очерет, а це жабуриня. Значить, підійшов. І це я п'ять хвилин назад як повісив прикормку на повідець. Зараз швидко перезакидаю і буде кльов. Тільки закинув і зразу покльовка. Та ти подиви. Величенький черв'як повісив. І воно за кінець тягло його. Зараз закину без прикормки, вже там її хватає, карася там хватає. Це ж надо. Поки на донку там клюнуло, а тут поплавок лежить. Та що таке? Фух. Побіг до донки, приходить, тут поплавок лежить. І нема карася. Тільки сказав.
Перестало клювати. Я хотів, щоб я вже йшов.
<laughs> І молочко тече. Ага. Перший карась. Можна тепер доставати садок. І молочко досі з, з нього, ну. Сьогодні щось хужий кльов. Та ти подиви. А вже десь пів на дев'яту, і оце тільки перший карась. Ну нічого. Я думаю, ще розклюється. Тільки одійшов і на другу завів уже. Тільки того витягнув, зразу й другий клюнув. Оце він там заковтнув черв'яки тому карасеві. Це, мабуть, нормальний карась. Підійшов, а то все зразу покльовки, що були, то, мабуть, мелоч тягала.
Два підряд. Я ту вудку ще й не закинув. Тільки кинув цього карася першого. Підходжу, а там уже поплавок повело. Зараз цю вудку закину без, без прикормки. Отак один черв'як. Вітерець ще піднімається. Покльовка. Та ти подивись, така покльовка. Ніяк. Тяга за кінець і все. Чи це там мілка риба якась? Крючок хороший. Засікти не можу. Ого, затягнув карась. Та й хороший. От, блін, ще й зійшов. Фух. І натяжку ж тягнув. І зійшов. Там добрячий карась був. Ну нічого. Саме головне, що клюнув і потягав його. Ого, покльовка! Ого, затягнув. Що я вічно провтикую сьогодні? Я карась добрячий був. І черв'як пошти цілий. Я його відчув. Він під лататтям там був. Сьогодні геть не така риболовля. Погода якась друга. Зараз хмарки там заходять такі. Сонце закриє, може на дощ. Дощик пройде, аж тоді буде клювати. На донки нічого не клювало. Ні, щось дибало там. Ну геть слабо. Ось дивлюся, щось опущений цей сигналізатор. Це тут була покльовка. І це тік-тіки вона була. Бо я дивився, такого не було. Слабенький кльов.
Ну, буду ще сидіти. Ще повинна розклюватися риба. Вітерець піднявся. Ось є карась. Оце раз у півгодини покльовка. Фу, нарешті витягнув. А то щось поклює, поклює єле-єле. І все. На донки так і не клює нічого. І хорошо так взяв за верхню губу. На донку покльовка тільки що була. Поставив вже два черв'яка тут на це і провтикав, виходить, покльовку. От блін. І так кльову нема. І цю єдину нормальну покльовку провтикав. Ну, воно, в принципі, должно було і саме засіктися, но не засіклося. Крючки там нормально стоять. Ще покльовка. Та ти подиви. Ну, це хоч кльов почався, а то годину не клювало. О, за кінець тягло. Поміняю зараз черв'яка. Покльовка. Провело і все. Це ж надо. Оце такий кльов сьогодні. Проведе п'ять сантиметрів, кине. Може ж добере. Так, ну що ж. Оце такий поганенький сьогодні кльов був. Ну, по, по сравненню з вчорашнім днем. І диви, клює воно. Клює щось. Оце такий кльов. Подиба, подиба. Ну це карась там. Бо видно, що кушарі ходором ходять, а брать жадно не хоче, як учора. Попробує, попробує того черв'яка і все, і кине. Я вже й другу вудку перезакинув сюди, ближче, сюди, де кушарі оці, там клює краще. Ну й то нема покльовок. На донки раз тільки нормально клюнуло, ну й то не, ви... не засіклося.
Два карася зійшло вже, чуть ли не під ногами. Ну і там три штуки, кажеться. Те, що я витягнув, уже одну донку я скрутив. Карасі хороші. Ну, три штуки. Вчора тринадцять, а сьогодні три. Оце така риболовля, буває і так. Ну сьогодні друга трохи погода. Вчора я після доща, можна сказати, ще приїхав, він трошки накрапував. Цей, і воно клювало. Я замічав, що коли дощ, то кльов краще. На ось цю донку завжди клювало, але на неї сьогодні геть покльовок не було. Там, де мілкіше було закинута донка, там ще й прокльовувало. Ну, таке слабеньке все. Ну, якось так. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки або дізлайк, як вам буде краще. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Скоро буду ловити щуку. Уже пора. Погода як наладиться, щоб не такий дощ був. Ой, дощ, вітер. Бо на хвилі там сильно не поплаваєш і не половиш на ставку. Ну а щука вже повинна брати. Так що будуть скоро рибалки на щуку.